Ну що ж, доброго дня всім. У нас сьогодні така от робота. Викрас чотирьох дверей. На такому от штативі я їх розмістив. <clears throat> У нас відповідна частина всередині вже викрашена, вона зараз заклеєна. Зараз потрібно, як кажуть, відфарбувати лише обличчя. Зараз у нас вже все підготовлено. Максимально я намагаюсь в гаражі, як то кажуть, все намочено, знепилився. Буду вмикати вентилятор, який допомагає мені з опилом. Фарба вже заряджена в мій краскопульт. Зараз ми легенько лише пройдемося липкою серветкою, мало ли що прилетіло ще туди, поки я ходив тут, перевдяг-, перевдівся та підготував фарбу. І будемо починати наносити перший шар, так сказати, накривний адгезійний. А потім уже ж будемо додавати, додавати, поки не вийдемо на колір, тому що у нас двері повністю ґрунтовані і все це потрібно дуже гарно нам перекрити. Ну що ж, зараз починаємо. Так як можливості познімати для вас в мене нема, буду знімати після кожного етапу відфарбування.
Ну от ми накинули перший шар. Він у нас легенький-легенький. Бачите? Майже нічого не перекривається. Ще поки що ждемо, чекаємо, поки він повністю підсохне, щоб пройтись липкою серветкою, зняти опил. Після чого будемо наносити інший шар. Бачите? Ще нічого нема, лише легенько прикрився ґрунт. От легко, багато лити не треба. Як кажуть, потьок на базі зробити тяжко, але краще не поспішати, щоб усе у вас вийшло дуже і дуже гарно. Тоненькими шарами, не поспішаючи. І все у вас має вийти дуже-дуже гарно. І не забувайте, звісно ж, торці деталі теж потрібно профарбовувати. Я їх на першому колі не фарбував, підхвачу вже на другому. Пройду торці, а потім почну лити обличчя. Зараз перший такий, сказати, під адгезію. Ну що ж, це ж у нас вже другий шар. Як ви бачите, вже набагато рівніше все стає, але ще деякі пробліки проскакують. Я думаю, на третьому їх вже має не бути. Ще тут ось уголок трішки не дозакрився. А так, маємо досить шикарний вже вигляд. Другий шар вже досить гарно перекрив, при тому, що кладу не дуже так, щоб прям мокро. Вже третій буду лити як слід. Думаю, що четвертим запилюся і все буде дуже файно виглядати. Ну, от так у нас вже виглядає наш автомобіль.
Це ми вже закинули перший, був у нас напівшар легенький. Другий ми закинули мокрий, третій оце ось був мокрий. Це зараз третій, ви бачите. Уже все повністю перекрилось. Все стоїть в один прекрасний колір. Зараз нам лишається лише дочекатись висихання, знову зне, о, пройтися липкою серветкою та зробити, так сказати, запиляючий шар, вирівнюючий. Все це пройтись на зниженому тиску. І після чого ми переходимо до лакування наших дверей. Такий вигляд вони зараз у нас мають. База наша підсихає, так що чекаємо. І після того, як вона підсохне, пройдемось липкою серветкою, понизимо тиск і зробимо вирівнюючий шар. Так сказати, щоб все у нас було без всяких каскадів, яблучок і такого іншого.
Ну що ж, друзі, ось такий у нас фінальний шар. Це вже два з половиною шари лаку ми розлили сюди. Так він у нас натягнувся, розтікся. Тепер чекаємо, доки висохне, і можна буде, як кажуть, автомобіль збирати повністю докупи. Дуже непогано у нас все це вийшло. Виглядає просто бомба, як на мене. Як кажуть, вам буде <laughs> видніше зі сторони, як говорять. Ну, ось так от у нас все розклалося. Між шарами нічого не знімав, тому що два з половиною шари накинув. Тобто перший шар я кинув легенький припил, а всю решту я вже кинув опил на цих дверях, на тих, на тих, на тих, перейшов до цих і почав дуже мокро вливати. Щоб, так сказати, мінімізувати цю всю таку шагреньку, щоб натяглося максимально рівно. Ну, на отблік я не знаю, ви побачите чи ні, ну, дуже погано видно. Така мілка, така вона ледь-ледь замітна. Дуже гарно так натяглося. Мені подобається, як все вийшло. Все в нас без потьочків, без нічого зайвого. Все красиво та чудово.